Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс акцій, які будуть з сьомого по тринадцяте серпня включно. Не пропустіть! Вода газована The Cola, The Lemon та The Orange від своєї лінії двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок за два літри об'єму. Квас Ярило. Також об'єм два літри, ціна тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Енергетичний напій від своєї лінії, об'єм один літр, ціна дев'ятнадцять двадцять. Напій Чамбо від Біоле двадцять чотири гривні та дев'яносто копійок, об'єм два літри. Вода від Оболонь зі смаком цитрусових тринадцять гривень та двадцять копійок за один літр. Нектар від Літо тридцять шість дев'яносто, два смаки. Виноград, апельсин, об'єм півтори літри. Сухі сніданки Старт триста тридцять грамів за сорок п'ять дев'яносто. Ще один варіант сухих сніданок – це є вже гранола, шоколад сорок одна гривня дев'яносто копійок, також триста тридцять грамів. Стріпси курячі двадцять дві гривні та сорок копійок. Приправа від своєї лінії до плову шість дев'яносто, двадцять п'ять грамів в упаковці. Є ще до картоплі, до м'яса, до курки та до шашлику сім гривень та сорок копійок за упаковку. Від торгової марки Чумак соус бургер дев'ятнадцять двадцять, двісті грамів в упаковці. Також коштує дев'ятнадцять гривень та двадцять копійок соус французький з гірчицею від Чумак. Кава Амбасадор у зернах триста вісімдесят гривень та дев'яносто копійок за один кілограм. Кава розчинна Амбасадор сто дев'яносто п'ять дев'яносто за двісті грамів. Кава Амбасадор мелена сто тринадцять дев'яносто, вага двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Чайне асорті Tea Moments сорок вісім п'ятдесят, чотири смаки. Чайні пірамідки від Tea Moments тридцять чотири тридцять та по тридцять п'ять двадцять.
Чай Грейс двадцять сім пакетиків за тридцять чотири дев'яносто. Альпійський букет тридцять чотири тридцять. Також двадцять сім пакетів. Розчинна кава Якобс Голд двісті дев'яносто шість дев'яносто. Вага в упаковці двісті десять грамів. Картно кава розчинна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вага в упаковці сто сорок грамів. Сік Джафа сорок одна гривня та сорок копійок за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гранат, манго, банан, полуниця та вишня. Сирок двошаровий від торгової марки Чудо п'ятнадцять п'ятдесят. Золотий резерв сир моцарелла сорок п'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Сулугуні в таку ж ціну. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності у стаканчику триста грамів тридцять гривень дев'яносто копійок. Сир Гауда п'ятдесят шість гривень та дев'яносто копійок. В упаковці сто п'ятдесят грамів. Сир з кипками. Плавлений сир, теж пластинами, сорок чотири дев'яносто за упаковку. Свинина тушкована сімдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот двадцять п'ять грамів. Сардина бланшована сорок три гривні та дев'яносто копійок за банку. Сардина Ріга Голд сорок дев'ять дев'яносто. Соєвий соус Чумак чотириста сімдесят мілілітрів за тридцять дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Печиво від своєї лінії сімнадцять гривень та дев'яносто копійок. З какао та начинкою зі смаком вишні. Вага сто двадцять грамів. І ще один варіант в таку ж ціну зі смаком апельсину.
Від Рошен печиво чотириста двадцять грамів за сімдесят дві гривні і дев'яносто копійок. Два смаки в асортименті. Морозиво три ведмеді крем-брюле одинадцять сорок сто грамів. Таке морозиво чотирнадцять тридцять. Торгова марка Рудь. Персик абрикос. Морозиво ласунка малюкам шістнадцять п'ятдесят. Вага дев'яносто грамів. Плодово-ягідне від своєї лінії на паличці вісім гривень та дев'яносто копійок. Морозиво три ведмеді Монако, тірамісу вісімдесят вісім дев'яносто або полуничний чизкейк також вісімдесят вісім дев'яносто за п'ятсот грамів. Морозиво Лімо один кілограм сто дев'ять дев'яносто. Пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять за вісімнадцять дев'яносто. У стаканчику чотирнадцять дев'яносто. Вафлі від своєї лінії. Класичні Артек двадцять сім п'ятдесят. Молочні. Вага двісті тридцять шість грамів. І лимонні. Фісташки від своєї лінії смажені, солені сімдесят грамів сорок три гривні та дев'яносто копійок. Ікра горбуші від торгової марки Норвен сто тридцять дев'ять дев'яносто. Вага вісімдесят грамів. Паста від своєї лінії тридцять п'ять дев'яносто. Вага сто вісімдесят грамів. Пельмені від торгової марки Біла Береза сто двадцять дев'ять дев'яносто з яловичиною та свининою. Пельмені по-домашньому. Вага вісімсот вісімдесят вісім грамів за вісімдесят сім дев'яносто.
Ковбаса варена до пюрешки шістдесят гривень та дев'яносто копійок, ціна вказана за упаковку п'ятсот грамів. Ковбаса від своєї лінії золотиста двісті дев'яносто чотири гривні за один кілограм. Салямі преміум від торгової марки Добров дев'яносто три гривні та дев'яносто копійок за упаковку триста двадцять грамів. Ліонські сардельки сто сімдесят шість гривень від торгової марки Добров. Ціна за кілограм. Від Глобіно ковбаса салямі фуршетна сто тринадцять шістдесят за чотириста шістдесят грамів. Філе куряче варено копчене від своєї лінії. Ціна за кілограм сто дев'яносто вісім гривень. Активія безлактозна двадцять гривень п'ятдесят копійок, йогурт питний двісті дев'яносто грамів. Всі інші варіанти дев'ятнадцять дев'яносто. Любімов цукерки сто шість гривень. Поцілунок ангела. Вага сто сорок грамів. Шоколад Лакмі тридцять одна гривня та дев'яносто копійок. Є три варіанти смаків. Вага в них різна. Ось це з печивом сто грамів, вісімдесят сім та дев'яносто. Цукерки трюфель від А В К двадцять гривень за сто грамів. Цукерки ромашка від своєї лінії одинадцять гривень за сто грамів. Лейс чипси тридцять сім п'ятдесят. Є хвилясті, ребра гриль, лобстер, сметана та зелень. Вага сто двадцять грамів. Корм для котів вологий двадцять шість сорок, чотириста п'ятнадцять грамів. Напишіть, якщо маєте домашнього улюбленця, хто це і як його звати. Мені буде дуже цікаво почитати. Корм для собак шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок, кілограм та двісті сорок грамів.
Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft тридцять одна гривня та дев'яносто копійок за чотири рулони. Дезодорант Rexona Men сімдесят п'ять дев'яносто. Дезодорант Rexona жіночі аромати шістдесят сім дев'яносто. Засіб для миття підлоги Містер Пропер один літр сто п'ятнадцять дев'яносто. Порошок для прання Гала Аквапудра двісті дев'ятнадцять гривень за два кілограми та сімсот грамів. Шампунь Head and Shoulders сто дев'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Шампунь для волосся Шаума, жіночі варіанти сімдесят дві гривні дев'яносто копійок, чоловічі варіанти вісімдесят сім дев'яносто. Засіб для миття посуду Neopure тридцять одна гривня тридцять копійок п'ятсот мілілітрів. Капсули Neopure поєднання порошку та гелю сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять чотири штуки в упаковці. Капсула Neopure вісімдесят дев'ять дев'яносто, десять штук в упаковці, теж поєднання гелю та порошку. Гель для прання Wash and Free вісімдесят п'ять дев'яносто, два кілограми сто грамів. Такий гель Wash and Free в упаковці чотири кілограми, ціна сто сорок вісім гривень. Освіжувач повітря від своєї лінії тридцять п'ять дев'яносто. Змінний балон до автоматичного. Сейфгард мило антибактеріальне шістдесят чотири дев'яносто. Дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві знижки та акції. Будьте першими, хто дізнається про них. До нових зустрічей!